Всем привет, з вами я, Сашко, ось о, Богдан.
Здорово. Ми собі купили такий перекусик.
Угу.
Кола, вона дуже газована.
Привет.
Дуже газована.
Ось о, чипсик, чипсики.
Чіпсики.
Тому що
Чіпсики, е, чіпсики з паприкою.
з беконом.
Да, з беконом. Я саме приїхали на цих великах.
Ось. Ну да, ось наші велики. Ми в Ютуб їх вообще не показували. Ось о, Діма даже. Такий трошечки пурак по- поняли, що.
І це у нас такий перекусик.
Е, ну, короче, що ти хотів сказати? Нічого? Ладно.
У нас в Телеграмі є е, ссылка, ой, як вона.
Канал.
Канал.
Ссылка в Телеграме.
Да.
Э, Короче, ну, пришліть нам в телеграм-каналі, я ссылку оставив в профілю. Напишіть нам в телеграм-каналі, що нам іще попробувати. Тільки не пишіть, що ми поп...
І, с- і, нап- і, на- і напишіть, і напишіть, е, як вас звати.
Тільки. Угу. А, тільки, пожалуйста, не пишіть. Е, тільки, пожалуйста, не пишіть, що ми з'їли яд е, ящериці. А, м- а, а то зараз я знаю, блін, деякі понаписують, що скушайте, пожалуйста, ка калій. Пожалуйста. М.
Ну, оце у нас був такий обзорчик невеликий.
Угу. Ось на чипсики. На ось що. Блін, чи...
Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока.
Всім пока!
Всім пока, да.
Пока!